Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні приїхали до мого татка, привезли йому е, наших хрюньок, бо я трошки не справляюся, багато на мене роботи, бо чоловік у мене також працює. Вчора чоловік приїхав, е, слава Богу, до мене сьогодні допомагає з хрюшами, бо я думала, поїду одна. <laughs> Татко буде їх годувати, доглядати за ними. От, а далі побачимо, як воно буде. Дай Боже, щоб був мир і спокій в нашій Україні. Закриваємо ворота перед тим, як вигрузить наших новеньких. Дивіться, як повиростали.
Все. Парку.
Спужалися.
Сейчас, подожди, Вова.
Татко приготував їсти новеньким.
Сейчас тебе. Давай, значит,
Отак, відразу їсти їм з дороги.
Світ, світ включи, Маша.
Світ зараз включу.
Хай.
Он гуляє одне тут.
Сейчас.
Треба заганять.
Нікого. Що це
Поросят на місто. Щоб вони ж пішли он гулять, он, приїхали. Освоюються.
освоїть? Соньки, соньки, соньки.
Що, не йдуть?
Соньки, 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 соньки.
Їжа. О, летять.
О. Соньки, соньки, соньки. Пошли, мушкетеры, блядь. А як, а як гуляються із собакою?
Із собакою гуляються це.
Гуляються. Оце качається, а вони його так путає. Прийшли. Он. Що ти хочеш? Що? Да, троян.
Випрошують їсти, неси їм уже.
Це, оце Портос. Ось. Чорний ноготь. То то, білий ноготь. Це Араміс, там да? Араміс.
Скажи, чого сарай закритий?
Це Д'Артаньян наганяє, блядь.
Черти, блядь. Иди. Молодцы, молодцы, молодцы. Не красавец. Тікай.
Вони пішли і у тих од'їдать.
Познакомился. <laughs> Чертина, блядь, бігає.
Як повиростали, капець.
А то свинка.
Курчатка попідростали, я їм знов поставила попіл для того, щоб вони могли купатися. Бачите, що витворяють? Як риють. Точно як мої кури великі. Риють, купаються. <laughs> Зараз усі побачиш, тут є попіл і можна гребти. Купатися. Головне, щоб були здоровенькі. А все інше потихеньку в них буде. Бачите, коні вже хочуть додому. Бела прибігла. Лівада ще не готова. А Бела вже прибігла додому, тому що вже близько зима, і вони вже хочуть бути вдома. Ну нічого, зробимо потихеньку ліваду, бо з наступного тижня передають похолодання і, мабуть, уже скоро буде випадати сніг. <laughs> Бела, йди сюди. Бачите, вона ручна дівчина. Водички попила. Бела. Скажи, я такая, Бела. Поряд із Юкою пасеться з подругою своєю. Бела, цесь цесь. Бела, цесь цесь. Ти моя красуня. Бела, ти моя розумничка. Бачите, яка ручнулька. І вони Юка біля неї. Да, да, пішли. Пішли, відведу тебе потім на поле. Понюхались? Згадали один одного? <laughs> Відведу на поле, щоб все було добре. На полі, слава Богу, всіх все добре, дай Боже, і в нашій Україні буде все добре. Йдемо до перемоги, перемагаємо щодня. До нових відео!